Б К Дніпро на власному паркеті у регіональному дербі подужав сусідів із Дніпро-Азота. Підопічні Вальдемараса Хомічуса стартовим ривком тринадцять нуль зробили серйозну заявку на загальний успіх. Найстаранніше до такого феєричного початку смугастих приклався Костянтин Глазирін. Тоді як дніпродзержинці свої перші бали здобули на п'ятій хвилині гри. Припинив очкову посуху дальнім влучанням Максим Балашов. Утім, стараннями Деніела Кікерта, Максима Корнієнка і Олексія Щепкіна перевага дніпропетровців розрослася до двадцяти балів. Азотівцям довелося серйозно напружитися, щоб до середини матчу дещо зменшити відставання. Тож на другу половину господарі виходили, маючи вже плюс одинадцять. Але і цей запас дніпряни розгубили, не впоравшись зі штурмом, влаштованим Балашовим та компанією. Підтримали захисника Азота Володимир Гуртовий і Дерік Зімерман. І за дві з лишком хвилини до фінальної сирени між командами залишився лише один бал різниці. Щоправда, зробити більше візитерам не дозволив Олександр Мішула своєчасним дальнім влучанням. А тактика швидких фолів команді Аудріуса Прокурайтіса бажаних результатів не принесла. Відтак вісімдесят один сімдесят сім – десята перемога Дніпра у сезоні. Продуктивність Деніела Кікерта знайшла відображення у його статистичних показниках, які сягнули двадцяти одного балу, шістьох підбирань і двох результативних передач. У складі азотівців виокремився Максим Балашов, який, щоправда, реалізував лише чотири із тринадцяти триочкових спроб.